Механізм дії речовин усіх косметичних засобів захований в трьох параметрах. Привіт! Мене звати Ліза і я експерт з модифікації волосся.
Привіт! Мене звати Анастасія, я технолог Кератин Академії. Сьогодні будемо розбирати, завдяки чому косметичні засоби будуть працювати на тому чи іншому рівні волосся.
Та знаючи ці три параметри, ти зможеш відрізняти склади між собою. І так почнемо. Загалом найлегший для розуміння – це розмір молекули. І як ви вже зрозуміли, чим менша молекула, тим глибше у волоссі вона буде працювати.
В тому випадку, коли молекула буде перевищувати 500 дальтон, вона, на жаль, не буде працювати саме в глибоких шарах волосся, а буде залишатися на поверхні. Так, буде, звичайно, спрацьовувати момент кондиціювання, буде спрацьовувати момент плівки та зволоження, але, на жаль, підіймати ступінь пошкодження без цього вона не зможе.
А всі реконструктори, які працюють в нас саме в глибоких шарах волосяного стрижня, мають молекулу менше 500 дальтон. Не менш важливим параметром є полярність чи неполярність. І що ж це взагалі таке? Можеш, будь ласка, розшифрувати зрозумілою мовою, що це та як це?
Це взагалі здатність речовини розчинятися або у воді, або в олії, а точніше в ліпідах.
Виходячи з цього, ми знову ж таки говоримо про те, де буде працювати косметика. Наприклад, у воді дуже класно розчиняються навіть фізіологічні ліпіди, вони змішуються і нічого не перешкоджає потрапити до кортексу. І, наприклад, дуже часто зустрічаються емульсії або ж гідрофільні олії, за основу яких йде масло.
І останній, третій пункт – це електрохімічні властивості. А саме, чи має молекула заряд? Точніше, вона має його, але який? Або позитивний, або негативний.
І це обумовлює, як довго молекула буде триматися на волосі, як швидко змиється, та як взагалі буде чіплятися до нашого волосся. Знаючи всі ці три параметри, ти зможеш розуміти, який склад в тебе взагалі в руках та яка буде його дія. Знову ж таки, ми постійно кажемо про те, що ми не говоримо за маркетинг. Ми пояснюємо той матеріал, з яким ви зможете дійсно підбирати складнички, ті, які потрібні вам.
До чого ми хочемо вас підвести? В сфері взагалі інновацій для волосся дуже багато косметичних засобів, які позиціонують себе як холодне відновлення на молекулярному рівні. Але, на жаль, не всі вони працюють так, як вони себе позиціонують. Тому дуже важливо розуміти ці всі фактори, розрізняти їх та обирати саме якісні продукти, які будуть вирішувати саме ваші задачі в роботі.
Тож приходь на навчання та підвищуй свою кваліфікацію та свої навички та розбирайся в косметиці ще краще.
Дякую, що ти додивилася до кінця. Якщо тобі було корисно та цікаво, залишай реакцію під цим відео і підписуйся, щоб не пропустити нові ролики.
А також заходь в наш інстаграм, де дуже-дуже багато цікавого.